Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю. І слава Богу, можливо, буде падати дощ. Ще не знаю, це можливо. Через те, що в нас гримить. Гримить у нас вже десь, певно, коло другої години. І що, козів я скоренько забрала, вони так бояться в нас дощу, <laughs> що то страшне, друзі. Падає дощ, у нас такі крики, ніби їх ріжуть, я не знаю, що їм роблять. Крики на цілу вулицю. Я їх забрала, може, буде дощик, друзі. Бо так треба того дощу. Таке все сухо. Настільки суха земля. Наше нічого навіть не посходило. Якби був дощ, знаєте, то би все пішло в ріст, а так, ну, що зробити? А я що? Я воюю з козлятиною. <laughs> Зранку, друзі, воюю. Трохи спекла. Решта в кульки, верніше не в кульки, а в харчову плівку. До морозилки. Коротше. Бо я відмочувала, друзі, відмочувала вчора цілий день і цілу ніч, промивала в кількох водах. І вже сьогодні все перемила, вже можна ховати, можна тушити, жарити, що хочеш, то робити. Добре. Спочатку козлятина, тоді йду доїти кози і що? І молю Бога, щоб тільки був дощ, <laughs> більше нічого. Добре, друзі, починаємо наш день. Починаємо роботи. Та не починаємо, продовжуємо роботи. Так, тут мотаю в стрейч пленку, друзі, до морозилки. Такий добрий кусок, шмат. Ну, бо що на мою сім'ю трошки? На мою сім'ю треба багато. Так, тут запекла. Сьогодні вже Артурчик їв. Зі спеціями, замариноване. Каже, що добре. Ну і добре. Йому добре, то я рада. І ще лишилося трошки, зараз також в пленку. Ну, ще на два рази буде, друзі, запекти чи втушити. Ну, що там вже придумаю собі. Буде м'яско. Що, покрапіло в нас пару крапельок. Ви вже почули мене. Пару крапельок і усе. Вистачить з вас. А я вже, друзі, з того всього настрашилася. Трави їм понаносила. Що, порозкидно файно, порозтягали собі. Файні дівчатка. О, треба знову ще. Не встигла принести. Ну що? Ну що, мекало. Друзі, ще трохи, знаєте, як то кажуть, нас банує. Тобто тужить, плаче, де її козленята. Так. Де її козленята, кличе, кличе, кличе.
Ну, мусить так бути, так кожна коза. Як ми забирали козленят, то так тужили, кликали. Така природа. Знаєте що? Це, певно, найгірша, найгірша наша коза буде. Мається на увазі по дойці, бо я її тепер дою. В неї настільки маленьке вім'я, навіть і не вім'я, самі дійки. Друзі, настільки малесенькі. Де покажу. Чекай, вона хоче втікати, вона мені вже нині втікла два рази. Така нечемна коза. Ну, вона буде за ними бігати, шукати. Ну, зараз, що ти перекинула? То перекинула, то перекинула. Втікає. Ну, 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 бачите. От які в неї малесенькі діючки. Такі мацьопки, що не годен в руки взяти, друзі. Ну, взагалі незручно. Лунтіка набагато більші дійки, що годен хоч в руки взяти. А тут, так каже чоловік, піпетки. Дві піпетки. Може, вона буде старшою козою, то щось трошки зміниться, буде більше то вім'я. Так трошечки молока дає. Ну, бо ми її фактично не здоювали. Дивіться, все понакидала, понакидала. Ну ж не буду їсти то, що вони понакидали. Але то ж ті кози вредні. І це. Не знаю, будемо бачити, як буде далі. Але наразі дуже трошки молока дає, і ті дійки такі мацьопки. Ну, що зробити? Не всі будуть мати великі дійки. От, наприклад, Білка має хороші дійки, такі доволі великі. Добре її доїти. Нуха ні. Нуха має невеличкі, але має велике вім'я і дуже багато молока нушка дає. Гарно доїться. Ну, не знаю, будемо бачити, як буде далі. Наразі такий результат. Я на вечір взялася вже до сирника. <laughs> Друзі, мішаю тісто. Ну, бо тато пожалівся, що зранку він не їв каву з сирником. Що ж це таке? На фермі живе? Коротше, друзі, відволіклася. Тако. Сир сьогодні зробила з родзинками. Дала родзинки. Все, як я даю. Цукрову пудру, яйця, масло, як воно називається? Пудинг. У мене пудинг абрикосовий, так гарно пахне на цілу хату абрикоскою. І дала ще родзинки. Знаю, що в захваті не буде Денис, бо він не дуже любить. Але любить Артур. Це знаєте, що я вам скажу? Проблема. Один любить то, другий любить то, третій любить то. А ти стараєшся всім вгодити, щоб всім було добре.
Мусимо миритися. Значить, Дениско буде їсти, але не буде в захваті, знаєте, не буде в захваті, має бути без нічого. Навіть як я роблю з маком, сирничок з маком, чи робила шоколадний, їв, але краще би без нічого, звичайний сирник. А мої хлопці, друзі, на дворі, у нас так захмарилося, вже десь пів на пів восьмої зараз. На дворі садять помідори. Та як? Такі бачили, як я вчора показувала, такі маленькі гого маємо. Ну і що? Каже чоловік, треба їх висадити, що їх тримати? І зараз садять, хоч би встигли до дощу, бо там така, ну прям чорна-чорна хмара і гримить. Йдемо до них, подивимося. Щастя. <laughs> Так, вчора я вам показувала здалеку. Оці помідорки ми купили. <laughs> Тато сміється. А оце наші, чекай, чекайте. Зараз ми приблизимо оце <laughs> наші такі мацьопки. Ну, щось буде. Ну, що зробити? Такі маємо мацьопки.
Ми такі садили.
Садили такі? Там того року чи поза там того?
Такі були.
А трохи якісь більші, та <laughs> вже такі маленькі не були. Дивіться, друзі, перець.
Тіво поки сі приймуть, то тіво вже почнуть рости.
Ну так, щось буде. Щось буде, щось не буде. Ну не буває таке, щоб все було добре. Дивіться, перець посадили тут. Перець прийнявся. Ну, я вам скажу, наш тато як посадить, він має хорошу руку. Приймається. Так, тепер Артур, <laughs> Артуре, будемо бачили, чи в тебе щось прийметься. Ну. А, наляли в цей водички. Ці.
Що, більш підливати не будемо?
Не будемо підливати. Думаєш, буде тримати вологу? Дивіться, яка у нас хмара чорна. Дивіться.
Ще з тої хмари
Бачите? Але гримить. Гримить, яка чорна, чорна хмара. Але такої хмари не було, тато.
Ні.
Гриміло, блискало, але хмари не було, ні. Вже чекаємо. Чекаємо на дощик. Так, я йду пекти.
Може, давай краще ти підеш?
Я пішла.
Поза
Так, я усе спекла. Вже буде на день, можливо, точно. Ну, будемо бачити, друзі. Знову мені пригоріло тут, я не знаю. Чи в мене така духовка, чи що? Чи така газдиня, я не знаю. <laughs> Трошки пригоріло, ну нічого страшного. Мене з'їдять. І що скажу? Скажу, що так сильно гриміло, <laughs> така чорна хмара була. Нема вже чорної хмари, нічого не гримить. З великої хмари маленький дощик. В цьому випадку взагалі не було дощику. Так буває. Добре, друзі, такий в мене сьогодні день. Зараз йду обходити господарку, доїти всіх своїх фросів. І усе. День можна рахувати зачиненим. Так, хтось щось мені написав. Добре, все. Вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви були зі мною, з моєю сім'єю. Дякую, що ви завжди є коло мене. Це дуже добре. Це дуже добре, мені дуже приємно, і я відчуваю велику підтримку.
Усе, спокійного вечора, мирної нічки. Тільки, тільки всього хорошого, тільки всього позитивного, хорошого. І щоб на вашому шляхові ніколи не попадали погані люди. Ніколи. Нехай вас обминають десятою дорогою. А тільки були позитивні, добрі, хороші, гарні люди. Усе, до сьогодні. Усім па-па.